За останні десять років можна було б стати не тільки песимістом, а й мізантропом, ненависником людського роду, якщо повірити, що все, що тепер відбувається, мине безслідно для правлячого класу, що люди, все те, що залишиться від них, повернуться після останнього гарматного пострілу покірно на свої місця, у свої капіталістичні стійла, до своїх розбитих корит. Як? Який ще урок потрібен людству? Які ще страждання і приниження? Які нові криваві випробовування? Який набат може пробудити його, якщо не набат цієї війни? Але ні, цього не буде. Війна не може пройти і не пройде безкарно для капіталістичного світу. Усі сили історії, сліпі і свідомі, з'єдналися разом для того, щоб зрушити нарешті людство, надто відстале, надто терпляче, надто боязке, з колії вичікувального животіння на шлях революційної боротьби. Хто був багатий, став багатшим, хто був бідний, став біднішим. Усі протиріччя стали глибшими, усі контрасти разючішими, усі нещастя гострішими, усі виразки болючішими. Грізний факт: люди можуть звикнути до бідності і тягнути її лямку, але раптове збідніння завжди відчувається як болючий удар. Середні та дрібнобуржуазні класи були опорою порядку, тепер вони вражені найбільше. Війна руйнує принижувальну силу звички, недарма ж рабська мудрість говорить: звичка – друга натура, звичка до рабства є необхідним мастилом в машині рабства. Тому для класового суспільства всякі великі потрясіння небезпечні. Не можна раба безкарно виривати зі звичайних умов рабства, ні для того, щоб піднімати його вгору, ні для того, щоб одразу опускати його донизу. А війна зробила і те, і інше. Вона вирвала раба з умов рабства, опустила його в окоп, де він вкривається власними відходами і комашнею, і водночас сказала йому, що він рятівник країни, що він герой і має всі права на подяку і турботу вітчизни. За останні десятиліття капіталістичні держави наклеїли на свої виразки пластир соціальних реформ. Кінець. Для соціальних реформ, як і для війни, потрібні три речі – гроші, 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 але війна пожерла гроші. Державні каси спустошені, нових реформ не буде, старі будуть зведені на нівець, ніяким ілюзіям не буде місця. Люди стануть біднішими не тільки надбанням, а й ілюзіями, а горе капіталістичному суспільству без ілюзій. Нарешті, в психічному сенсі війна здійснює грізну для правлячих класів роботу перевиховання. Війна вбиває обережність, що вічно озирається на всі боки. Цю міщанську карикатуру інстинкту самозбереження люди привчаються нині бачити смерть і дивитися їй в очі. Їхні нерви стають здатні до небувалих напружень і недовго можуть миритися з вульгарним ритмом приниженого і придушеного обивательського життя. Створюється новий людський тип – люди, у яких між словом і ділом шлях коротший, люди, які здатні до дерзання. Робітники виповзуть зі своїх окопів, встануть на повний зріст, озирнуться довкола і оцінять спадок війни, руйнацію економічного фундаменту, зростання суперечностей, загострення злиднів. Повернувшись до себе, вони знайдуть голод біля свого порогу. Ці робітники, бійці, що вийшли з окопів, не будуть більше так терплячі, як були до війни. Вони навчилися володіти зброєю. Невже можна припустити, що у них не з'явиться думка про те, що ця зброя може служити їхнім власним цілям?